Добрий день, любий пане! Як ви в світі поживали? Бо є й ті, хто досі вірять, що живі ви і в Україні. Розповісти вам би хотіла, як тут справи і наше діло. Хоч не було вас довго чути, в світі стало лихо бути. Розпочать би хотіла з того, в світі вірус всіх сполохав. Це й дійшло й до України. В магазинах все скінчилось, та всім вдома буть хотілось. Ми ходили в масках вднині, та й скінчилось все донині. Начебто все було добре, та тривало це недовго. В світі один такий пан мав на думці чорний план Україну захопити і республікою зробити. Та не врахував того, що не вдасться тут цього, що захисники держави будуть мужньо воювати, і усі країни світу будуть лиш за нас стояти. Я ще більше вам скажу і навіть не жартую. Вас вороги шукали, та українці вас не здали. Вибачте, що вас турбуєм, та повідомити плануєм. Перемога лиш за нами, за України доньками й синами. Ми державу захистимо і про перемогу сповістимо.